Отакі місця рай для птахів, звірів. Це, можна сказати, степ справжній. Тут і ковилі багато. Вон вони прямо колосаться. Різні, видно, різно, різновиди, чи коли вона цвіте, не цвіте. Оце я такий чув, що такий колись і був степ. На переміжку з кущами, з деревами. Отаке. Бачите, птахів тут неміряно. Птахи, ящерки, всякі вужі, козулі, фазани. Взагалі, яких тут таких пташок немає. І прямо такі іволги я бачив, потім сині ці, ракші чи як. Дуже гарні пташки. Та чого тут тільки немає. От, солов'їв тут багато. Оце такий степ, щоб ви знали, панове. Ніхто тут не садив нічого, воно тут саме все заросло. В ярах дерева величезні бувають, там і двадцять метрів, і може і більше метрів в ярах, там де більше вологи. А на... Але чим більший верх, чим більше такі схили, чим більше камню, то, звісно, дерев менше, вони нижчі. Взагалі тут дуже різко реагує природа на зволоження. Буквально мінімальна балочка і зразу дерева два-три рази вище. Ну а там, де вже дерева не можуть, там ковилі. Багато чебрецю, шипшини, глоду, всяких вишень, е, аспарагус, заячий холодок тут процвітає, маслина. Та ну, багато тут дерев. Багато тут дерев укріпилися. От, бачите, по маслині тягнеться до сонця холодок лікарський, аспарагус. Або я бачив тут, тут е, такі е, шипшини, що тягнуться на висоту там п'ять-сім метрів, як ліани. Взагалі мені подобається. Лісу тут немає, але все тут живе і дуже гарне. Дуже гарне. На жаль, недовго. Буває, висихає, але весна тут неймовірна. Степ. Хаджибейський лиман. На полі ніби й немає такого вітру, а тут страшенний вітер.
Жах, стоять де можна, здуває. Ховаюся, бо з- і мене здує. Собака з переляку втекла. Ледь держу камеру в руках. Все.